Презентувати роботу е, від відходів до доходів, е, восьмий клас. Цей весь проєкт, він є вже сформований на наскрізну лінію екологічна безпека та сталий розвиток. А це формування в учнів соціальної активності, відповідальності і екологічної свідомості. Е, Сучасні діти – це покоління візуалів. Вони вже народжені з гаджетами в руках. Вони сприймають зовнішній світ через образи, через зображення і звикли до швидкої зміни картинок перед очима. Тому, щоб досягти результатів у власній роботі, я прагну візуалізувати весь процес нашого навчання. Е, Прикладом мотиваційного, в якості мотиваційного гачка використовую е, криголами. Це унікальна техніка, яка допомагає налаштувати аудиторію на спільну хвилю та сприйма-, та сприяють формуванню сприятливої атмосфери. Також використовую мотиваційні картки. Вони додають бали, ми їх називаємо бджілки, трудівнички. О, у мене бджілки, бджілки-трудівнички, ось вона у нас є. І це є символ працьовитості та тотем нашого ліцею. Перед кожним етапом проєкт, проєктної діяльності я вам описав всі методи та інструменти, які я використовую для формування компетентностей та досягнення поставлених завдань. Хочу вам, так як я вам казав, що діти візуали, я для дітей роблю е, ось такий, е, Боже, я хвилююсь, ось такий візуальний путівник, е, тому що діти сприймають дуже гарно картинки, стрілочки, і вони, це для них є як дорожня карта. Вони по ній виконують всі етапи проєктної діяльності. На початку проєктної діяльності нового проєкту зрозуміло, що ми маємо брати об'єкт праці на задану тему, ну, на задану, заданий напрямок проєктної діяльності. Хочу вас ознайомити, як виконую це я. Відбувається це об'єднанням дітей в групи з різними методами. В основному використовую я геометричні фігури, так як це формує математичну компетентність. Потім діти шляхом голосування обирають спікера разом з командою з поданих виробів, які можна виготовити відповідно нашої матеріально-технічної бази, вибирають один виріб, описують його, записавши, описавши це в чек-лісті. Після цього спікер виступає, презентуючи цей чек-ліст.
Потім ми робимо опитування всіх учнів кожної групи, чому ж вони обрали цей виріб, щоб вони аргументували це все. І після цього всього, коли учні, прослухавши всі ці аргументи, можливо, в них зміниться якась своя думка, я їм пропоную такий метод, як мішень вибору. Ось вона в мене навіть на дошці є, і тут я вам продемонстрував. Це коли кожна, кожен виріб має свій сектор у мішені, і діти, підходячи до цієї мішені, ставлять магнітик в, ту, в той сектор виробу, який би вони хотіли би виготовити. Наприклад, ми в цьому проєкті вибрали стільчик. Е, відход, ну, стільчик. Далі що робимо? Далі групи е, разом е, оформляють, е, створюють мету та план проєктної діяльності за допомогою таких карток вони заповнюють. Після того, е, після того е, пошук інформації пропоную їм виконати за допомогою штучного інтелекту. Таким чином, навчаючи учнів задавати правильні запитання штучному інтелекту та вміти спілкуватися з штучним інтелектом. Після того, як ми зібрали інформацію, пропоную дітям для того, щоб формувати мовну компетентність, виконати сенкан. І це у нас називається зала слава виробу. Після того вимоги виробу можна подати так, різними інструментами, різними методами. В даному випадку я подав це у вигляді кросворду, використовую такий продукт для складання кросворду, дуже класний, він там тему кросворду задаєш, він формує повністю кросворд, можна під себе його тільки е, треба буде трошки відкоректувати. Після того зрозуміло, що діти роблять пошук моделей аналогів. Ці моделі аналоги пошук зроблять в основному в Пінтересті, тому що там повно інформації. Після того я пропоную дітям свої моделі аналоги розмістити на дошці спільного користування. Після того, як вони розмістили свої моделі аналоги на дошці, вони повинні пролайкати ті моделі аналоги, які розмістили його однокласники. І шляхом голосування більшістю лайків ми обираємо п'ять моделей аналогів, які діти потім аналізують за допомогою таблички. Вибравши базову модель, ми переходимо до конструкторського етапу. Зрозуміло, що слідуючим етапом йде ескіз виробу. Діти виконують ескіз виробу, і після того ми переходимо з ними до однієї з моїх педагогічних ідей – це три де моделювання. три де моделювання я зараз впроваджую в навчальний процес і Пропоную дітям в спеціальних програмах, таких як FreeCAD, в основному я використовую SolidWorks, виконати креслення моделі, перетворити її в три де-модель, в об'ємну модель. І таким чином, я вам зараз продемонструю, ось, наприклад, три де-модель я бистренько зробив стільчика, ось, нашого. Ось. Коли дитина побачить цю три де-модель, вона може покрутити, подивитися, внести якісь зміни і в подальшому її виготовляти. Якщо виріб буде е, якийсь простіший, наприклад, я хочу вам показати зараз швиденько, що це не такий вже й важкий е, вид е, діяльності, цей, цей метод. Наприклад, е, візьмемо п'ятий клас, це просто для зразка п'ятий клас виготовлення брелочка. Да? Діти можуть зайти сюди, виконувати креслення за мною повністю. І можу вам продемонструвати, в мене руки трусяться, вибачаюся, я єлі попадаю в клавіатуру. <laughs> І взявши, наприклад, овальчик, да, форма брелка може бути різна, може бути кругла, може бути у вигляді овала, може бути е, як хочеш. Візьмемо, наприклад, овальчик, бо це дуже швидко і дуже просто можна показати. Намалювали просто овальчик, можемо його зробити форму вищу, ширшу, довшу, щось кусочок обрізати, ще ще щось. Є в нас, да, ескіз, е, уже головний вигляд нашого е, брелочка. Беремо, що нам треба в брелочку? Нам в брелочку треба отвір. Взяли, поставили отвір. Зараз хвилинку, бо ж кажу, нажимаю, і в мене по три рази нажимається, я так хвилююсь. Є отвір, да? І вже після двох простих таких дій ми можемо зробити уже наш брелок. Ось, уже зроблений брелок. Далі, що можна з цим брелком робити? Що хоч можна робити? Можна взяти, зробити йому заокруглення цьому брелкові, виставити три міліметри радіус і зробити заокруглення. Після цього можна нанести любий сюди якийсь символ, елемент, надпис, і чи поставити герб, і вже готовий продукт. Дитина може його зразу ж у нас на три де принтерах роздрукувати, його мати, а в подальшому змінити конструкцію якусь і виготовити вже виріб з конструкційних матеріалів.
Поточного слайду. Потім після, я вибачаюсь, доганяю, після того зрозуміло, що в йде добір матеріалів та інструментів, виконую я це за допомогою, цим я вас не здивую, напевно, тому що ним користуються всі цими інструментами, такими як WordWall, я його проплочую, там створюю різні інтерактивні вправи, щоб діти могли методом виключення, методом вибору підібрати інструменти та матеріали і записати їх в табличку. Скажу, що якщо діти не онлайн, дуже класно, дітям подобається, коли магічний бокс. Коли діти підходять, достають з магічного бокса чи інструмент, чи якийсь матеріал, розповідають про нього. І це є найефективнішим методом, як на мене. Після ми переходимо до технологічного етапу. Технологічний етап, зрозуміло, це виготовлення виробів. Але я на початку кожного уроку з дітьми ми стараємося виконати хоча б одну інтерактивну вправу. Для того, щоб створити місток між теорією і практикою, для того, щоб повторити якісь матеріали, повторити інструменти, повторити послідовність виготовлення виробу, а основне це що? Повторити техніку безпеки. Також в мене тут є в, цій, в цьому візуальному путівнику посилання на інструкції з техніки безпеки. Діти вдома можуть відкрити, знайти ту інструкцію, яку їм потрібно, вивчити правила, і вже тут я їх буду опитувати. Це так, як е, метод перевернутого класу. Е, в цьому ж також візуальному путівнику є е, відео посилання, ну не на, на мої відео, зрозуміло, на відео інших дітей, не дітей, кажу, інших фахівців. І це так би є, як дітей, для дітей віртуальні майстерки, віртуальні екскурсії. Тобто вони можуть зайти, ознайомитись тут, наприклад, що таке апсайлінг, повторити, побачити, що можна, який можна ще якийсь стільчик виготовити і так далі. Ще я використовую ще один метод під час цього технологічного етапу – це залучення спеціалістів на уроки. Це, наприклад, бивших випускників, наприклад, батьків якихось спеціалістів, які працюють з обробкою різних матеріалів. Я в себе використовую, запрошую завжди свого працівника, тому що я ще працюю на півставочки заступником директора з господарської частини. В нас є такий робітник по обслуговуванню та ремонту будівлі, дідусь, його діти дідусь називають, він повністю сивий, він за своє життя, все життя проробив столяром, побудував хату в селі, побудував хату в місті. І він приходить, допомагає мені з дітьми, дітям і зі мною виготовляти вироби, таким чином показуючи свої фішки, які він набув протягом свого життя. І я навіть в нього дуже багато чого навчився, використовую і дітям показую.
Ну, зрозуміло, переходимо до заключного етапу. Заключний етап у нас економічне обґрунтування. Ми вважаємо, скільки потратили на виготовлення проєкту. Переходимо до маркетингового дослідження для того, щоб знати, чи цей виріб проще купити, чи його потрібно, чи може, чи його можна виготовляти. Подають діти в формі комікса, можна в канві, можна дуже багато є різних інструментів. Потім розробка реклами. Після розробки реклами презентація в вигляді ярмарка. Це ось дошка Padlet, я можу вам навіть продемонструвати. О, бачите, вже діти з п'ятого класу здають проєкти. Дошка Padlet і, і самооцінювання. Переходимо до самооцінювання, використовую просту Google форму. Вона, можливо, не ефективна, ну, тобто не ефектна, але ефективна. Всі люди нею користуються і дуже є вона практичною, як для мене. Висновки е, пропоную дітям, заповнюючи чек-лісти. І коли ми е, створювати чек-лісти, якщо є інклюзивний клас, потрібно його створювати трошки іншим, е, з більшим шрифтом або якісь інші запитання завдавати. На це також треба приділяти увагу. І в вигляді рефлексії використовую ментіметр. Дітям пропоную створити хмару слів, чого ми навчились, виконавши цей проєкт. І цим ми, в принципі, закінчуємо наш проєкт, виготовлення, ну, наш даний проєкт. Хочу ще показати, що в цьому моєму путівникові є інтерактивна кімната. В цій інтерактивній кімнаті зібрані всі мною, ну, я підбираю ті завдання, які вже інтерактивні, які я підготував, я їм виставляю, і ми можемо ними користуватися. Тут є посилання на любу, можна відкрити, подивитися, мною вони розроблені. Діти можуть, як ми можемо, як і на уроках, так і діти вдома можуть зайти і пройти цю інтерактивне якесь завдання. Далі, хочу повернутися з вами до три де-моделювання, до моєї цієї педагогічної ідеї. Повірте, ця педагогічна, це, це не дуже складна, можливо, хтось цим і займається, але я боявся цієї технології. Нас винудило внедритися в цю технологію. Я боявся, але коли я до неї торкнувся, вона є осяжною. І ось ви можете побачити, деякі я вам накидав три де-моделі, які діти наші зробили. Ви навіть можете побачити, що є три де-моделі з старшими класами робимо для нашої армії деталі. Тому треба йти, бо це вже сьогодення, це не майбутнє, це вже сьогодення. І ми повинні цим користуватися і працювати. І ще це вже не стосується нашого проєкту. Я хочу вас ознайомити ще одною педагогічною ідеєю мою, якою я займаюся вже другий рік, це залучення дітей до збірки еф пі ві-дронів. Це розвиває в дітей всі компетентності, особливо STEM-компетентності, особливо громадянську компетентність. І ще й таким чином допомагає нашій армії, і це дає нам можливість з вами займатися тим, чим ми займаємося зараз. Дякую за увагу.